Микола Григоровичу, як ви вважаєте, наша розвідка має всю повноту картини того, що відбувається і в Кремлі, і в найближчому оточенні Путіна?
Я скажу, що наша кооперація з розвідками США, а це 18 розвідок, починаючи з ЦРУ, ФБР, РУМО, розвідуправління Міністерства оборони і ще інші розвідки, потужне агентство національної безпеки, і це технічна розвідка колосальна, надпотужна, яка проникає всі структури, і таємні всі центри, і в Кремлі, і зашифровані системи, тобто вони володіють ситуацією глибоко. Точно так же британська Мі-5 і Мі-6 розвідка, БНД Німеччини, відповідно GSE Франції, Моссад, який обмінюється інформацією. І ми, зрозуміло, наша стратегічна розвідка, військова розвідка, ми разом з ними, маючи і відповідні угоди, консолідувавши всі сили, володіємо всією повнотою інформації про політичні задуми Путіна, навіть про його особисті відносини свого оточення, навіть особисті сімейні справи. Я не говорю про стратегію відносно України, відносно НАТО, задум використання чи не використання ядерної зброї, направлення підготовку, відповідно, контингентів на території нашої держави або на території інших країн, конкретні спецоперації, які вони планують. І зрозуміло, що особливо важливо те, а які контрдії будуть надзвичайно болючі для Путіна. І на що, якщо в випадку прийдеться з ним вести переговори, на що він може піти, при яких умовах. Це дуже важливо. Тому не тільки наша розвідка, яка володіє, я так добре, але секторально, а те, що ми вже маємо повну картину разом з колегами і обмінюємося зараз без обмежень. Раніше вони ставили жорсткі обмеження по ряду позицій. Чи це не вся агентурна інформація, чи особливо важлива і таємна технічна розвідка, особливо тонкі питання, які могли нашкодити якраз їхній агентурі або їхнім технічним засобам. Зараз це все на закритому рівні, але передається, координується в режимі онлайн. А засоби, наприклад, особливо стратегічні, ну, наприклад, ми говоримо ядерні, тактичні, стратегічні, на морських, так сказати, теренах, відповідно, шахтного типу, на ходових частинах, на потягах, вони відслідковуються в режимі онлайн щосекунди, тому що це та стратегічна загроза, яка може бути і для України, але і для всього світу. І тут потребує негайних рішень. От, тобто всі сегменти контролюються повністю. Розуміло, що деякі, можливо, якийсь час ще не мають повної розшифровки, наприклад, тонкі політичні рішення там Путіна, найближчого оточення, але тільки розпочинається процес їх реалізації або якісь рухи відомі розвідпідрозділи. Тому це концентрується, формуються пропозиції моделі дій, тоді пропозиції для військ, відповідно, для спецслужб, для політиків різних, починаючи від президента США, європейських країн, країн НАТО і України в цілому, і приймається консолідоване рішення по подальшим діям.
А як інформація такої секретності взагалі добувається? Ну, наприклад, ви знаєте про те, що американські ЗМІ ще в кінці 21-го року писали про те, яким буде російський наступ, з якої сторони, куди вони прийдуть, яка у них мета, що вони хочуть, скільки в цьому буде задіяно і так далі. Як можна проникнути настільки глибоко для
Я просто можу сказати таку просту схему, не розшифровуючи якраз десь більш глибинні процеси, тому що це має в деякій мірі некоректно і зашкодить. От, але, наприклад, та агентура, яка проникає дуже глибоко в політичні школа Росії, військові спецслужби, вона отримає з одного боку інформацію, технічна розвідка, яка проникає всі секрети, тому що не може просто-напросто йти це на рівні переговорів. Це йдуть переписки, це йдуть відповідно формування програмів, проєктів, от, стратегічних завдань і наступів. А зрозуміло, технічна розвідка це все може отримати різними способами, навіть якщо це надзвичайно зашифровано. Грифи цілком таємно і є ще вищий гриф особливої важливості. Зрозуміло, що вже є технічні можливості, особливо США, проникати в такі системи. Якщо в цілому говорити, це є такі надзвичайно потужні суперкомп'ютери, як електронні колайдери, і вони проникають, дуже потужно розшифровують всі секретні, так сказати, документи, всі системи захисту пробивають. Тому в даній ситуації вони отримали цю інформацію. Вони знали, що готуються такі плани. Були альтернативні плани, я прямо скажу, знаючи цю ситуацію з інформацією. От час лібералів в Росії пропонували інший варіант. Не йти війною, говорив, що буде жертви. І може бути потужні удари при підтримці Заходу по режиму Путіна, і він швидко не виграє. Пропонували йому йти політичним, економічним шляхом, яким підтримувати опозицію, підтримати проросійські сили, формувати ще декілька колон, крім ОПЗЖ, я прямо скажу, ще 2-3 сили, які зайдуть в парламент на чергових виборах. Зрозуміло, вони сформують більшість і сформують уряд. А уряд, а в нас парламентська президентська республіка, якщо він буде проросійський, як вони рахували, він може зіграти ключову роль. Тоді президента в бік, тому що він згідно Конституції не має повноважень, а Верховна Рада і уряд керує всім процесом і формує не пронатовську, а проросійську позицію. Це було ліберальне крило, яке було проти.
війни, яких вже в перспективі думали притягнути той великий проросійський блок в Україні. Вони прорахувалися, тому що тих сил було мінімально, вони не мали шансів. Але в деякій мірі вони стримували цей процес війни. І я прямо скажу, за розвідданими, плани по проведенню вже військових операцій були раніше, набагато раніше, і місяців, і навіть років. Саме крайній термін, коли утримався, було визначено 16 лютого року напад. І всі ж чекали, відмінили всі посольства, виїхали, відмінили всі рейси на цей період ще з 12 лютого. І от була чітка позиція, що 16 буде наступ. Але ліберали в деякій мірі відтягнулися, та ні, там буде провал. Але в даний момент вони говорять, що мілітаристи мали більш потужну силу, та їм вдалося на 7 днів тільки відтягнути напад. А далі оте крило, яке говорить, та ми за 3 дні вирішимо питання, що там тягнути роками, оці всі якісь проросійські сили формувати, ще має не вдасться, як колись Путін в 4-му році віддав Януковича з президентства, а вийшов Ющенко. Тобто системно, каже, тут тебе підтримують уже спецслужби, говорили російському президенту, 82% українців, як хотів такого президента, як Путін. Тобто дезінформація системна, повна. Вказує на те, що Збройні сили України не здатні хоч на елементарні захисні дії, що керівництво держави взагалі не володіє ситуацією. Тобто набір був таких, ну я скажу, недостовірних фактів надзвичайно сильний. І це не просто спецслужби дезорієнтували президента Росії. Він це хотів чути, це його була установка. І як Сталіну колись, точно так же Путіну підігрували, що це так, і ми швидко зробимо. А вийшло все навпаки. Тобто і народ піднявся, який не можна перемогти, як він об'єднався, і Збройні сили стали, показали свою міць і здатність і боротися, а тоді нападати і проводити наступальні операції, і керівництво держави виявило, так сказати, і позицію, і мужність, і все-таки утримало ситуацію в цілому.